Вітаю всіх! Сьогодні хочу розповісти вам про деякі нововведення до мого квазару. Ці нововведення можуть бути не тільки до мого квазару, тому слухайте уважно і відразу можете поставити лайк, щоб тоді не забутися. Добре. А нововведення в мене ось такі. Я придбав отаке FM радіо до квазару. Якщо ви знаєте, то в квазарі АРМ є FM transmitter. Ось, як бачите, радіо працює. Чуєте, не чуєте. Десь тут воно повинно бути чути. Це радіо дуже гарно справляється з своїми обов'язками. До речі, радіо саме гарне, а от наушники ті, що <laughs> до нього йшли, ну, вони є. Оце і все, що я про них можу сказати гарного. Наушники це зовсім не ті, що до нього йшли. Я у дітей свиснув. <laughs> В цьому FM радіо ніякої затримки немає. Тобто всі сигнальчики дуже гарно чути. Як високих частот, так і низьких частот. Звукової частоти мається на увазі. Як великої, так і низької амплітуди. Дуже великий розмах. Мені дуже сподобалось. Наприклад, є в мобільних телефонах теж додаток FM радіо, то є взагалі такі, що є з затримкою. Ну, деякі телефони мають затримку. А деякі телефони вроді затримки й не мають, але в них діапазон якийсь такий незрозумілий. Воно ніби все в одну купу ніби збивається. Тобто, ну, важко, важко з ними. Я спробував. Можна краще, ніж просто так по вітру ходити. Як ви чуєте, сьогодні вітряна погода. Я сховався у баюрку, щоб вам розповісти цю історію. І по вітру ходити без навушників, ну, я вам скажу, таке собі заняття. Не дуже добре. Не чути. Слабих сигналів не чути. Потрібно вивертати взагалі цей настройки там у квазарі в тому, щоб були низькі, чи ці, ну, малопотужні звуки було чути, але тоді воно все вкупу змішується, тоді недобре. Зараз дорозкажу, що я зробив ще в квазарі, щоб запустити навушники.
щоб вони нормально працювали. Для того, щоб вони нормально працювали, потрібно підпаяти антенку. У мене воно ще було там заекранований корпус. Ну, той екран так собі діє там в тому квазарі. Але місце, де припаяв антенку, потрібно екрану позбутись, тому що антенка буде заекранована і не буде працювати. Зараз ось покажу, як під'єднати. Значить, йдемо в меню аудіо, йдемо FM transmitter, FM transmitter, дивимось і вмикаємо його. FM on-off, вмикаємо. Зараз він off, вмикаємо on. Добре. Тоді вибираємо частоту. Ага, це ж вже він не клацає, бо я включив, щоб воно на наушники було. FM volume. Кстати, тут потрібно вибрати хоч мінус 8, хоч мінус 4 децибела. У мене, як бачите, стоїть зараз мінус 8, але можна і мінус 4. Не більше, не менше, бо тоді все буде захльобуватись, ну, не працюватиме. Нормально не буде працювати. Добре. Ідемо, це виставляємо так. Ідемо далі. Частоту, якщо вам потрібно змінити. Ну, у мене 89 стоїть. Зараз я включу на радіо. У мене вже вона тут забита, тому беремо ось раз. У мене першою станцією вона забита. Я думаю, що вже повинно бути. Ага. Зараз виходимо з меню. О. Вийшли з меню і чуємо, що воно вже там щось балаболить мені. Добре. Значить, все працює. Там частоту виставили 80, якщо виставили, або вона там може і стоїть 89, чи яка там стоїть у вас, виставляєте тут частоту.
І запоминаєте його параметри. Тоді у вас буде воно вже запам'ятоване. Можете вже тоді його вимкнути або увімкнути. Воно вже вмикається в ті параметри, що повинно бути. Працює він від двох маленьких міні-пальчикових батарейок. Як бачите, все добре. Батарейок не знаю поки що. Поки що з батарейками в мене проблем ніяких. Працює собі та й працює. Так, добре. Закрию. Ось такі нововведення. Ще одне нововведення. Я підняв низьку частота, низька частота в мене на катушці була 8,5. Тепер у мене буде частота 10, рівно 10. Тобто одна частота буде 10, а інша частота буде 13. Спробую, сьогодні буде у мене коп на абсолютно вибитому полі, ну, тобто його вже вибивали багато-багато раз. І ходили, і в цьому році там як коні вибігали. Ну і я спитаю щастя. Все, що знайду, вам у кінці відео. Як я змінюю частоту, наприклад, в мене вона двохчастотна. Я розказував, як я її зробив двохчастотною, як я міняю частоту, як підбираю конденсатори, як це все в мене робиться. Я розказував те все в відео про те, як я робив свою першу катушку, катушку здорову на 38 сантиметрів. Ця на 28 сантиметрів вдовж, так. Тому, кому цікаво, як підібрати конденсатор, все там, як підібрати конденсатори, все там буде розказано в тому відео. Ага, згадав, значить, я ще одне. Пробував я ще Bluetooth transmitter ставить на квазара. Ну як, він окремий. Ніби і Bluetooth 5.0, але ж затримка в нього була з пів секунди. Тобто зовсім не годиться. Ніяк. Не знаю. Кажуть, що ніби є Bluetooth із затримкою 40 мілісекунд, але ж то теж затримка. А це FM transmitter цей працює абсолютно без затримки, все відразу чути, все добре. Так, ну що, походив я тут. Із знахідок Є ось така пуговка гірка, але, чесно скажу, це не на 10-й частоті, це в мене на 13-й частоті. Я був переключився ради цікавості, думаю, ну як же ж воно, ну щоб співставити якось, то як воно? Ну, випала ця гірка. Можливо б я на 10-й її не знайшов би. А можливо б і знайшов, не знаю. Ну, ось така малесенька гірочка. Вона вже в мене двічі тікала, прийшлося її знаходити. Ну, що ще? Два наки ось отаких знайшлося. Уже, до речі, і наків тут не дуже є, то так вони тут засіяно було. А, ось це ще один, три наки. Це теж нак такий. Ось не зрозуміла річ, що це таке. Якщо хтось знає, що це таке, то, будь ласка, розкажіть. Якщо що хтось таке бачив, хтось таке знає. Ось теж щось таке незрозуміле, не знаю, що це таке. Теж щось до інструменту, щось. Якісь гачечки. Що воно таке? Не знаю. Ну, але ж, ну, якась знахідка є, що воно таке, не знаю. Щось до інструменту, якийсь інструмент, мабуть. Не знаю, щось таке. Так що з знахідками так. Але ж вибігано, вибігано все. Тут тільки що зустрівся ще з одним камрадом там. Теж ходить. Але ж, правда, знайшов. Там частинку хрестика знайшов. Ну, таке. Теж щось є, коротше. Та, каже, я небагато тут ходжу, ще з годинку ходжу тільки. Ну, добре, хоч щось знайшов. А в мене це тільки таке. Ну, добре, але ж 10-та частота мені все-таки сподобалася. Нормально. Трішки вона повільніша за 13-ту, звісно. Але ж можна, вона глибше бачить. І знахідки копати більш глибокі довелося. Ну, тобто і той самий нак може бути і глубже, ніж там сантиметрів 5, ну, максимум 10. Може десь і глубже заховатися. Ну, тобто є в нього признаки життя на 10 кГц може бути. Хоча, ну, і 13, і 10, я б сказав би, що нормально. Нормально себе почуває. 8 мені не сподобалося. Вона ніби така повільна дуже.
Глибоко бачить, але ж повільно, дуже, дуже її повільно треба вести, бо якщо швидше махнув, все, ціль може проскочити. Воно щось там булькне, незрозуміло що, і поїхали далі, як то кажуть. А ціль то пройшла. Так що хто забув поставити лайк, ставимо. Підписуємось, ставимо колокольчик, усі повідомлення і до побачення. Забув ще сказати, ось такий шматок кераміки взяв. Цікавий такий орнамент. Оце.